Секунду, я зніму останній цей, і потім будемо говорити за все інше.
Що ти знімеш останній?
Арбаліст.
Арбалет.
Арбаліт.
Арбаліт.
Арбалісту, я сказав.
Арбаліст?
Арбаліст, це що таке?
Да.
Арбаліст.
Дня.
Любі товариші, хто є?
Я тута.
А Саша?
Не знаю, ще не прийшов.
Саша, походу, в туалеті в Тіктоці заліп. Я знаю, блядь, як це в нього працює.
Ну, я пішов без телефону зараз, в Тіктоці сижу якраз.
Я теж. Ну, я пішов, блядь.
Так, все хорошо, це Білінський просто паузу так зробив.
А він здихати планує, ні? В тебе він теж далі отак от трупіком лежить, Саш?
Да.
Дивно.
Білінський.
А спонсор сьогоднішньої гри Львів Обленерго. Я їх єбав.
Тебе світло вимкнули?
Просто конечно.
На пару секунд чи повністю?
Не, повністю зараз буду щось рішати. Якщо мене, але мене піздець зараз підлагує, зараз подивимось, що це буде.